Добрий день, друзі! В наявності є такі різні диски. Можуть бути як відрізні диски. Є такі трохи моцніші, діаметр тридцять шість триста п'ятдесят гривень. Є з такою ступицею діаметр тридцять шість двісті п'ятдесят гривень. Також дуже багато таких хоршовських дисків разом з ступицею. Диск е, діаметр тридцять один тридцять два сантиметри. Диск коштує сімдесят п'ять гривень. Ступиця така коштує сто гривень разом з підшипником, корпус з підшипником. Так що, кому цікаво, є такі з стойками. Також є самі такі диски. Є, є такий може бути як відрізний, він вже трошки моцніший. Ступиця там вже інша стоїть, і диск тридцять дев'ять сантиметрів. Разом з стойкою. Такий буде коштувати п'ятсот гривень. Так що, кому цікаво, кому щось підходить, якісь диски, ступиці, самі диски, а може самі ступиці, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.